Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Глядачі нам повідомляють, що сьогодні вночі під час повітряних тривог і ударів по Одесі стало відомо про те, що у Мурманській області розбився надзвуковий стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Інформація не підтверджена офіційними джерелами, проте повідомляємо її вам уже. В будь-якому випадку, якщо це правда, це нас не здивує, і це вже є п'ятнадцятою катастрофою у російських збройних силах за останні тижні в Р Ф. Чого варті тільки падіння літаків у Ростові та Ейську. Отже, до наявних у нас деталей. Бомбардувальник Ту двадцять два М три здійснив жорстку посадку. Двох льотчиків доставлено до медичного закладу, де їм надається необхідна допомога. Два члени екіпажу загинули, йдеться у повідомленні. Пізніше один із постраждалих помер у лікарні. Інцидент із Ту двадцять два М три стався під час посадки літака на військовий аеродром в Оленегорську. Місцеві жителі повідомляють, що аварія сталася в районі військової бази Оленья. Оленья – аеродром дальньої авіації на Кольському півострові. Політ здійснювався без боєкомплекту, заявили у Міноборони. І все це сталося на фоні тих новин, що в Україну приїхали додаткові системи П П О. Передачу З Р К «Петріот» в Україну анонсували три країни – С Ш А, Німеччина та Нідерланди. Тобто гарантовано наша країна отримає перед зимою ще три батареї З Р К «Петріот». Водночас глава держави зазначив, що З С У потрібні двадцять батарей «Петріот» для захисту від російських ракет. Батарея З Р К «Петріот» складається з радара, пункту управління і пускових установок до восьми, кожна з яких має по чотири ракети. Ціна однієї батареї близько мільярда доларів. Що ж, набагато ефективніше знищувати ракетне озброєння не тоді, коли воно запущене і летить у напрямку цілей, а до пуску, розповів інтерв'ю обозріватель генерал-лейтенант Ігор Романенко, коментуючи вибухи на аеродромі стратегічної авіації в Енгельсі. На запитання, чи міг теоретично бути українським безпілотник, який атакував аеродром, Романенко відповів: представники військового командування України не підтверджують цього і не повинні в умовах гібридної війни. Він зауважив, що наявні види озброєння, які Захід постачає Україні, не можуть знищувати носії ракети на такій далекій відстані від України до Енгельса, щонайменше шістсот кілометрів. Нам потрібні далекобійні комплекси чи взагалі протиракетні комплекси проти балістичних ракет, тому що навіть радянські комплекси, такі як С триста та Бук М один, можуть знищувати крилаті ракети, а ось із балістичними та гіперзвуковими тут проблема. Нам потрібні більше комплексів, такі як Петріот, як франко-італійський САМП-Т, як ізраїльський Арроу, розповів генерал. Романенко наголосив, що атака військових об'єктів на території агресорки є абсолютно законною ціллю України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.